Привіт всім! Сьогодні я покажу вам, як зламати ферму Симулятор 2013. Я не буду заходити в ферму, тому що вона в мене полетіла. Я объясню більш простішим способом. Знаходимо мій комп'ютер. Шукаємо документи. Тоді папку My Games. Тоді заходимо в Gigants Engine. І шукаємо, наприклад, у вас должно там бути у фермі сохраненки, вони по счету. Наприклад, якщо у вас ви сохранилися другу сохраненку по счету, то заходимо в другу. В цій папці шукаєте файл Career Save Game. Нажимаємо праву кнопку миші і «Изменить». Когда ви вилетить такий блокнот, шукаємо строку Money по-англійськи. Ось у мене зараз в сохраненій ігрі 13 825,52 долара. Ну і тут додаємо число, желательно, бажано небагато, бо може мінус, ви ще можете отримати мінуси. І не треба, наприклад, вводити мільйон, бо буде тільки 1 долар. І все. Тоді, наприклад, пишете, виходите, сохраняєте, виключаєте і заходите. Якщо у вас не додавалось, просто перезапустіть ігру. Все. До свидания.